Вітаю всіх. Питання до чи Зеленського замінять? Зеленського найближчий час замінять на посту президента. Зеленського найближчий час замінять на посту президента. Тому що відбувається кошмар. Сімка жезлів — ні. І обмеження сильні на цю тему, вони обмежені, не буде. Довга робота, він вже робиться дуже довга робота, він працює, йому намагається щось зробити. Зміна його не буде. Ви про це питаєте? Ні. А ви знаєте, він як роль жертви вигрібає все це гімно. Повинен зробити щось, щоб було результативно. Ну, поки він не зробить свою місію, заміни йому не буде. Я можу єдине, що сказати з усього цього, що я бачу. І він маріонетка, він не сам все вирішує, щоб ви це зрозуміли. Буде закінчення чогось, тоді тільки його замінять, причому це все знову політична гра.